Прибрав, я прибрав клей на, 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 на місцях склеювання, бо для того, щоб зараз відторцювати ту сторону. Так я торцюю сторону за допомогою фрезера. Зараз покажу, як то робля, робиться, як я роблю. У мене такий шаблончик. З цієї сторони залишаю під, під профрезеровку по приблизно пів міліметра і роблю ось таку лінію. Звичайно, мені не, не вистачає. Шаблона по довжині не вистачає, тоді я роблю ось так. Зараз виставляю дощечку рівною стороною. Вони у мене прогибльовані, але краще рівнішу. Це буде добре. Так. Закріплюю струбцинами. Трохи недобрі струбцини. Виставляю до лінії. Зажимаю то діло. Зажимаємо з тої сторони.
Так, тут необхідно щось підставити. Негарне. Підставимо ключ. І зажимаємо. А що ж таке? Погано, погано. Все. Бажано переконатись, проміряти відстань до краю. п'ять. Звідси п'ять. Один міліметр якраз знімемо фрезою. Так. Фрезу слід замінити, не та фреза. Так, тут було трошки порушення техніки безпеки. Включатель вгору треба, якщо не витягнути з розетки.
Коли е, міняти фрезу, обов'язково слід міняти, виключати з розетки. Бо можна забути, що тридцять тисяч обертів так дасть, що мало не покажеться. Якщо ключем з розмаху дасть, буде боляче. Добре, зажимаємо. Торцуємо. Не доробив. Все. Ще один раз. Такий спосіб відторцював. Тут у нас є прямі тепер кути, бо ця штука має пряма, прямий кут, перевірено. Е, зараз залишиться прошліфувати болгаркою, потім зробити окантовку, зрізати кант фрезою, профрезерувати, перешліфувати вручну і покраска. Отака то у нас історія. Зараз іду робити іншу сторону. Аналогічно буде зроблена інша сторона.